Світи тихий, краю милий, моя Україна. Чого тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилась я, турбувалась, день і ніч не спала, діток малих доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала і я колись на широкім світі, панувала, ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір на свою країну, що колишучий співала про свою недолю, що співаючи, ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку, якби була знала. У колисці задушила під серцем приспала. Степи мої запродані жидові й німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій висихає, мене покидає, а могили мої милі москаль розриває, нехай риє, розкопує, не своє шукає. А тим часом перевертні, нехай підростають. Та поможуть москалеві господарювати та з матері полатану сорочку знімати. Виростайте, не недолюдки, матір катувати. На четверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукають, що там схоронили старі батьки? Ех, якби то, якби то знайти те, що там схоронили, не плакали б діти. Matip nežūriлась.